Тепло, домашній затишок та опіка. У Калуші відкрили геріатричний центр. Він розрахований на півсотні осіб. Керівник закладу Василь Ільницький каже, прийматимуть як місцевих мешканців, так і людей, яких евакуювали з прифронтових регіонів. Вони будуть забезпечені цілодобовим доглядом, чотириразовим харчуванням та умовами для відпочинку і спілкування.
Основна послуга – це послуга догляду для людей похилого віку, які потребують стороннього догляду. І тут можуть проживати люди з інвалідністю від 18 років, які теж потребують постійного стороннього догляду і соціального обслуговування. В першу чергу ми будемо брати людей, які одинокі, які не мають родичів, які можуть доглядати цих людей. Таких <laughs> людей і в Калуші, і всюди є багато. І це я відчуваю. Ми ще не відкрилися, але практично щодня мені люди телефонують і мають бажання. В більшості родичі цікавляться, як можна влаштувати людей.
Раніше тут був протитуберкульозний диспансер. 2 роки тому він припинив свою діяльність. Відтак приміщення не використовувалось. А на початку 2023-го розпочали облаштовувати геріатричний центр. Більшість ремонтних робіт профінансували доброчинці благодійного фонду «Восток СОС», а це понад 8 мільйонів гривень.
Виступили як донори цього проєкту, фінансували ремонтні роботи, обладнання, меблю, техніку, яку отримали здесь, то за кошти «Восток СОС». Меблі, техніка, тут 4 пральних машини, сушарки, кухонна мебля, посуд здесь, все.
Ще частину коштів на ремонт та облаштування геріатричного центру виділила Калуська міська рада.
Міська рада вклала 1,5 мільйона в ремонт даху, так, вона вклала майже 400 тисяч в ремонт мереж і орієнтовно десь так, ну, десь до 2,5 мільйонів гривень у нас буде йти суто якраз для забезпечення. Це зарплата, це електроенергія, це харчування. Так, ну, приблизно можна сказати, що так більше 4 мільйонів це на початок, так, що ми вклали. Але надалі ми прекрасно розуміємо, що щороку як мінімум 3 мільйона гривень ми будемо якби видатки внести на цей заклад.
Перші 10 людей, які тут мешкатимуть, вже на території Калуської громади. Кілька днів тому їх евакуювали з Херсонщини. Наразі вони проходять обстеження у лікарні. На відкриття центру завітали четверо з них. Пані Любові 81 рік. Зі сльозами на очах розповідає про жах, який довелось пережити у рідному селищі.
Перший раз, як русські зайшли, Боже, як у вас тут красиво. Одна дзвонить, каже: "Манька, я тебе привезу, як тут гарно".
Черешні цвіли, вишні цвіли, у нас дороги всі асфальтовані теж в селі. А тепер хай подивляться, що вони зробили. У нас нема нічого, одні руїни залишились. Деякі та заводи, нема нічого у нас. Дітей всі теж повивозили у нас. Оце поставалися такі старики, так нас теж люди добрі, почали нас вивозити помаленьку.
Голова Івано-Франківської військової адміністрації Світлана Онищук зазначає, нині Прикарпаття має значну потребу у створенні таких закладів.
Це, власне, сьогодні в Калуській територіальній громаді відкривається 10-й такий територіальний центр, який опікується людьми похилого віку, тобто 10-й в області. І, відповідно, ми розуміємо, що це є соціальний проєкт. Власне, на нього потрібно спрямовувати кошти на утримання, кошти на тих людей, які ще будуть сюди прибувати. І для того, щоб допомогти громадам, ми активно на обласному рівні працюємо з нашими міжнародними донорами, з благодійними організаціями від початку повномасштабного вторгнення, щоб могти залучити кошти і щоб могли допомогти громадам зробити якісні, хороші ремонти для людей, щоб вони себе комфортно почували.
Наразі на Прикарпаття евакуювали понад 1300 осіб, які потребують особливого догляду та проживання у геріатричних центрах. Юлія Торконяк, Сергій Гуменюк, телерадіокомпанія «РАІ».